Зараз ну, я так покажу, може буде.
Дуже вже, ну, бач, молодець, ти можеш і пережати мого пальця.
Я був в шоці.
Відчуваєш, можеш, відчуваєш.
Я был в шоке. Я не думал, что такое. Она просто висела вчера.
Давай, давай, мужики.
Семен Лі – українець з китайським прізвищем і китайсько-корейським корінням. Його родина приїхала з Фергани до України у 1997 році. На початку повномасштабної війни він разом із братом пішов до військкомату, щоб захищати рідну країну.
Коли бачиш людину, яка втратила кінцівку, яка має дуже, дуже страшні переломи руки в кількох місцях, переломи ребер, контузію.
В FPV, потому что она только зажужжала, это же 2 секунды дело. Только, ну, а второй сейчас мой побратим, він теж десь тут, але в нього дві ноги нема. А то от ми рядом просто були, йшли з ним. Я точно помню, бам, и он встал, посмотрю. Так хорошо, что нас не набивали. Я схватился за эту руку, а ее просто нету.
Вдома його чекає дівчина Юнона, яка також служить у війську, двоє дітей та рідні брати і сестри.